Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми вам покажемо другу частину відеоогляду нашого будинку другого поверха. Почнемо ми з наших сходів. Вони реально получились дуже круті, мені дуже подобається. Ми бачимо тут плінтус скритого монтажа з підсвіткою. Ну, це робота реально дуже сложна. Хто розуміє, про що я, він сразу, <laughs> він сразу пойме, про що я кажу. Також перило ми це так, так довго шукали, не могли знайти, але теж, бачите, нам його покрасили, зробили ось таке класне перило. Ну що, поїхали далі. Друзі, ось тут у нас такий марш, як ви бачите, теж реально тут дуже круто вийшло, особливо це вікно таке панорамне велике, ну, виглядає реально дуже круто. Наші замовники, бачите, якраз класно зробили, що тут, що тут просто тюль повісили. Ну, я тут не бачу смисла, звісно, вішати штори. Ну, реально тут теж дуже класно вийшло, тут такі у нас вазончики. Також, бачите, яке класне скло поставили. Кріплення такого типу теж виглядає, звісно, круто. Тут ще такий цікавий момент, теж ми тут, бачите, заморочились. Ми чітко, коли укладували кварцвініл, одну частину ми до кінця не доложували. Ми клеїли спочатку ось оцю бокову на торці оцю ступень, а потім уже чітко кварцвінілом підходили і підрізали під саму ступень. Теж така, звісно, цікава робота. Заморочились тут, це все виставляли в рівень. Ну, реально, зато класно вийшло. У нас такого типу коридор теж бачимо підсвіткою у нас і плінтус скритого монтажа. Так, заходимо в спальню. Ось така у нас вийшла спальня, ну реально крута. Тут що тут говорить, хочеться тут жити просто <laughs> самому. А тут у нас, в принципі, класика жанра, прикроватні тумбочки ми бачимо, підвісні отакі світильники теж, да? У нас, виходить, обої, це у нас три де обої. Це наші в Києві робить фірма, виходить, під заказ. У них, кстати, ціна невисока на ці обої, і вони дуже качественні. То що бувало навіть часто таке, що у нас дизайнера заказували оці фотообої, там вони везли десь з Америки, коротше, ну качество, воно тупо реально як газета, їх дуже сложно поклеїть, а тут реально основа плотна, і Валерій, там людина, яка нам клеїть обої, реально сказав, що дуже гарної якості. Ну і ціна у них теж, в принципі, по сравненню з тим, якщо заказувати десь там со Штатів, то це, в принципі, невелика ціна за них. Виключатель у нас тут перекресний, виключатель у нас на бра. Ми бачимо тут дві розетки таких. Теж, бачите, який шкаф получився, з учетом того, що потолок реально сложний. Прикольно ще в тому, що от за счет того, що високі потолки, от реально таке чувство, що місця ну, ну, реально дуже багато. Також ми бачимо ось таке вікно, це теж дуже класно, панорамні вікна, великі в пол, всі, як всі мріють, в принципі, дуже круто вийшло. Кондиціонер, ви бачите, він у нас якраз над дверима, це самий ідеальний, в принципі, варіант. Такий телевізор, також ось така тумбочка.
Друзі, дивіться, це у нас має бути дитяча кімната. Ну, тут логічно вже зрозуміло буде, чи хлопчик або дівчинка, хто в них появиться, тоді вже є смисл заказувати сюди меблювання. А так, в принципі, поки не зрозуміло. Ну, також така класна кімната у нас вийшла з класним видом, в принципі. Кондиціонер у нас тут теж, ну, класика жанру, самий ідеальний варіант, коли у нас над дверним полотном висить кондиціонер. Друзі, ось у нас вийшов такий санузел на другому поверсі. Тут понятно, що таке частний будинок. Коли, звісно, в тебе площадь дозволяє санузла, тут, в принципі, є все. Отдельно стояща ванна ось такого типу, ну, ви бачите, реально круто. Змішувачі у нас зі стіни також білого кольору. Це, ну, я вже казав, це реально класне рішення, практичне, вони не так пачкаються. Також у нас зроблені такі полиці з підсвіткою, це у нас, кстати, з гіпсокартона ми робили. Оце, звісно, робота дуже важка. Також ми, бачите, стільницю зробили, виходить, з керамограніта. Теж тут варили ми з квадратної труби, тут цілу конструкцію наварювали, обшивали це гіпсокартоном. Ну, получилось реально класно. Ви бачите, яка длинна стільниця, і тут, по суті, немає ніякого стовпчика, вона виглядає дуже класно і, в принципі, тут, ну, вона витримує що угодно. Також ми бачимо тут у кожного свій умивальник, ну, як всі хотіли би, ось таке зеркало. Також, бачите, все одно треба робити хоча б там на тридцять сантиметрів плиткою, тому що, ну, якщо буде десь вода попадати, ну, декоративка, то вона влагостойка, але все одно в ідеалі треба зробити з плитки. Це такий практичний варіант. Тепер переходимо до душа. Вообще, типа, я считаю, по душовій кабіні, да, я вообще-то не советую делать відкритий душ, потому що, ну, тому що вода, коли ти миєшся, вона попадає все одно на підлогу. Але дивіться, у нас тут длинний душовий поддон, і тут е, нема смисла ставити нам сюди двері, типу, тому що коли ти ось заходиш, наприклад, будеш митися, вода там, ну, зрозуміло, що будуть якісь каплі, але вони, в принципі, не, не критичні. Також ми бачимо, і тут зробили полки з підсвіткою, кам'яні такі полочки, тож ми попросили свого мебельщика, він нам іменно зробив для цих полок, ми їх поставили, в принципі, бачимо змішувач теж встроєний. Ну, ось такий у нас получився класний душ. Ну, в принципі, вообще ідеальний. Тут Тут все, що хочеш, можна робити в цьому душі, кстати. <laughs> Тепер бачимо нашу інсталяцію. Бачите, обшили ем де ефом її також, в принципі, зробили під цвіт, ну, наших поличок, які під стільницею. А також, дивіться, у нас так же само, як і на пев-, на першому поверсі. Стіни у нас, ви ж бачите, частина з декоративної штукатурки, частина з керамограніта, також з ем де еф. Тобто теж рішення таке, виходить, Наружна часть двері у нас крашена з завода, а тут ми зробили декоративну частину, в принципі. По потолкам у нас тут гіпсокартон, встроєний трековий світильник, в принципі, вентилятор. Ну, тут. І ми бачимо, також ми зробили короб з підсвіткою, теж дуже круто виглядає. Друзі, переходимо до нашого гардеробу. Ось такий теж крутий получився гардероб. Ми бачимо, бачите, таке стекло якраз полуматове, наче прозрачне, але такий самий класний варіант. Також ми бачимо, бачите, у нас стеля нестандартна, теж все підігнали чітко під потолок. Ну, реально гардероб дуже круто виглядає. Також ми бачимо тут ось такий макіяжний столик. Ось у нас зеркало з підсвіткою, також ось е, таке бра, яке висить також з потолка. Потолки у нас тут натяжні. Ну ось, друзі, дивіться, ось такий у нас тут е, вид якраз і виход на балкон. Теж можна вийти, ось подивитися. Друзі, ось ми закінчили відеогляд нашого будинку на другому поверсі. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде дуже цікаве відео про двері скритого монтажа. Я вам розкажу все, що я про них знаю, як їх вибрати. Всім до побачення, гарного дня!